Відновити доісторичну справедливість. На Прикарпаття повертається волохатий носоріг часів льодовикового періоду. Йдеться про копію туші доісторичної тварини, яку майже століття тому знайшли в озокеритовій шахті під Старунею. Тоді, розповідає провідний науковий співробітник Державного природознавчого музею НАНУ Андрій Покотей, ця знахідка стала справжньою світовою сенсацією. Спочатку у копальні натрапили на рештки мамонта та волохатого носорога. І не просто кісток, як це траплялося раніше, а добре збережених туш. Тоді власник шахти подарував їх Львівському музею, а ось польські науковці, які теж зацікавилися знахідкою, вирушили додому ні з чим, аби за кілька років повернутися.
Вони впродовж майже двох років проводили там розкопки. Це були великі, дуже великі роботи, і вони таки знайшли собі носорога. Їхній носоріг повний, єдиний повний в світі. Тіло законсервоване в озокериті, в нафті, в різноманітних парафінових сполуках. Це була шкіра з рештками шерсті, навіть в шлунку були рештки рослин, якими він харчувався. Повністю туша, і от, власне, копія цієї туші сьогодні тут буде відкрита, власне, в тій позі, в якій вона залягала там під землею, в якій вона була знайдена.
Сенсаційну знахідку забрали до Кракова, і нині вона візитівка тамтешнього природознавчого музею, а гіпсовий зліпок туші доісторичного велетня у понад сотні найкращих експозицій світу. От тільки на Прикарпатті, яке б могло пишатися старунським носорогом, про нього чомусь забули. І саме це, розповідає кореспондентка Алла Пас, її вразило найбільше. Чотири роки тому вона знімала його історію для спецпроєкту Т С Н і відтоді просто мріяла відродити належну увагу до дивовижного місця.
У нас чомусь ця історія забута. От, ну, не, не привчені ми якось цінувати те, що ми маємо, якщо це не золото і діаманти. Мені справді було дуже прикро, коли я, готуючи цей серіал, зрозуміла, наскільки ця історія не цікава і не цінується навіть в селі Старуня, називаємо речі своїми іменами, не говорячи вже про область і навіть в Україні. Моєю мрією взагалі було щось там знайти і стимулювати розкопки.
Такі важливі знахідки, кажуть науковці, додають Україні авторитету, та раніше про них знали здебільшого лише в науковому чи музейному середовищах. Тож, аби збільшити коло зацікавлених, влаштували круглий стіл в одному із франківських вузів. Обговорюють не лише історію старунського носорога, але й перспективи подальших археологічних пошуків. Під українською старунею, припускають дослідники, досі заховані не менш неймовірні доісторичні скарби.
Це унікальна е, структура, унікальне місце, де Ще в дев'ятнадцятому столітті нафта залягала відкрито. Ця ділянка існує вже дуже давно і ще з тих часів, коли там мандрували мамути, носороги, великорогі олені і багато інших тварин, які, на превеликий жаль, не дожили до наших часів. Там довкола Старуні знайдено сімнадцять палеолітичних стоянок давньої людини, первісної людини, тому там є можливість знайти навіть законсервованих людей. Там можна знайти багато різних видів тварин, що нам істотно доповнить картину розуміння того, як виглядала ця територія тридцять, сорок, п'ятдесят, сто років, сто тисяч років тому.
А поки до нових пошуків справа не дійшла, на Франківщині готуються презентувати унікальний експонат – єдину в Україні копію старунського носорога, яку завдяки зусиллям усіх натхнених ідейників вдалося замовити ще торік у Кракові, покажуть уже цими вихідними у парку історії землі. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.